Ми продовжуємо нашу програму. В студії маємо радість бачити Іллю Несходовського, керівника аналітичного напрямку мережі А Н Т С. Добрий день.
Доброго дня.
Хочу про, про Росію поговорити. Я розумію, що тема не дуже приємна, але принаймні почати з цього мусимо.
Дивлячись, дивлячись контекст, звичайно.
Ну, про економіку, да, про економіку. Я сьогодні побачив фотографію, там надруковані банкноти Банку Росії, ну, типу російські гроші, нульового номіналу. Я розумію, що це сувенір, але що ви скажете про перспективи російської економіки? Давайте спочатку глобальне питання.
Якщо ми будемо говорити про стабільність рубля, то враховуючи ті санкції, які були запроваджені в грудні минулого року, а також санкції, які п'ятого лютого запрацювали щодо нафтопродуктів, це суттєво обмежило надходження валюти.
Угу.
Як результат, стабільність рубля на сьогоднішній день вона є під великим питанням. Тобто ми спостерігаємо останні декілька місяців девальвацію рубля. Наскільки вона продовжиться, ну, зараз прогнозувати дуже важко. Чому? Тому що треба розуміти, що економіка і управління економікою, управління в тому числі фінансовим сектором, там не здійснюється ринковим способом, прозорим, прозорим навіть.
Прозоро. А, ага.
Ну, іншими словами, це ручне адміністративне управління. Тому не все вони можуть, скажімо так, впливати так, щоб це ніяк не відображалося, тому що якщо ти будеш тримати тоді, коли у тебе відбувається знецінення, то потім це вистрільне через певний період, набагато гірше, ніж зараз. Тому вони здійснюють поступову девальвацію, також спостерігається інфляція тощо. Але із найбільш приємних для нас, скажімо так, тим негативним показником, який є наслідком санкцій, які були впроваджені, це питання бюджетного дефіциту в Росії. Він фактично а, трильйони.
Там якісь уже страшні трильйони.
Якщо, умовно кажучи, за січень місяць десь було один і чотири десятих, там один тридцять шість трильйона, за другий вже два і сім відповідно, а всього заплановано було два і дев'ять на весь дві тисячі двадцять третій рік, то от оперативні дані, які ми маємо, це ще не остаточні, це ще не остаточні, це результати виконання, скажімо так, електронного виконання бюджету, то вони вже досягли майже чотирьох трильйонів рублів.
Угу. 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 Березневі. Ага. Ага. В січні чотири трильйони. В січні вони говорили, коли побачили результати оці провальні січня, вони говорили, що ми просто в січні багато авансуємо для типа військових витрат, на, щоб ремонтувати танки Т тридцять чотири там, і так далі, і так далі.
чотири трильйони. Вони відбувається однозначна маніпуляція, це спостерігається. Вони зараховують доходи, які вони по факту не отримали.
А це питання лише тільки фактичне зарахування, вони надають пізніше, але вони здійснюють таку маніпуляцію для того, щоб для всього світу відповідно виглядати, скажімо так, нібито стверджувати, що санкції не працюють або працюють набагато менше негативно, як ви там очікуєте.
Успішніше. Угу. Угу.
Як результат відбуваються певні маніпуляції. Маніпуляції також відбуваються у банківському секторі, коли ви фактично витягуються гроші, якими, скажімо, живилася економіка, які кредитували відповідно бізнесу, вони витягуються, знову ж таки ложаться в Центробанк для такої так званої стабільності. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній день, а що таке чотири трильйона? Треба розуміти, що при таких темпах, коли говорили, що на цей рік там буде чотири трильйона, уже чотири трильйона бюджетний дефіцит.
Угу.
Грошей звідки брати, ну, нема джерел. Чому? Тому що з ними не співпрацюють міжнародні організації, залучити на зовнішніх ринках вони не можуть, знову ж таки, в результаті санкцій.
Угу.
Як результат, вони зараз, по-перше, у них вони, скажімо так, зараз ведуть такий фактично тиск приводу так званого добровільного внеску.
Чекайте, я про це буду говорити. Чекайте, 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 я про це буду говорити.
Добре.
Ви, ви зараз мені все розкажете одразу. Я хочу по порядку.
Домовилися.
Ем, росіянам багато років годували розповідями про фонди, як вони там, соціального, національного благосостояння, та, що, да, добробуту.
Фонд національного добробуту. Добробуту. Так.
І там їх два якихось було фонду.
Уже одного немає.
Уже все?
Ну, тут ще давно вже, в принципі, його використали, затягнули. Ще санкції, які почали діяти з дві тисячі чотирнадцятого року, поступово призвели до його ковід.
І плюс ковід, мабуть, да?
Ні, ковід вони не спрямовували на те, щоб боротися з ковідом, але, скажімо так, наповнення не відбувалося. І от це ковід там більше вплинув, що на світових ринках, якщо ви пам'ятаєте, впала ціна на нафту.
Ну, ціни на нафту. Були від'ємні ціни.
Як результат, відповідно, ну, це, скажімо так, певний тимчасовий момент, там наклалася їхня суперечка з Саудовською Аравією, яка фактично почала неконтрольоване постачання нафти на європейський ринок, ціна суттєво впала, і як результат, відповідно, у них суттєво впало надходження до бюджету, і прийшлося, за, скажімо так, залізти в той фонд, відповідно до того, що певне, що залишився тільки фонд національного добробуту.
Ага. Угу. Лишився один.
І от там от сума, яка там є, вона складає, скажімо так, доступних речей, тому що частина коштів, які знаходяться в фонді національного добробуту, вони заморожені. Заморожені, як і будь-які валютні активи. І як результат, там всього десять мільйонів. Якщо ми порахуємо, що чотири мільйони у нас всього за три місяці, то вже, відповідно, за рік можна оцінювати бюджетний дефіцит в розмірі тринадцять-чотирнадцять трильйонів.
Угу.
При цьому треба розуміти, що буде діяти ефект доміно, який ми зараз спостерігаємо. Чому?
Тобто навряд чи надходження в подальші місяці будуть більшати.
Вони не, не зможуть збільшити абсолютно ніяк, поки діють ті санкції, обмеження, які впровадили західні країни. Тобто нема альтернативи, нема ринку збуту, де б вони реалізували, навіть перенаправляючи певні якісь сировинні потоки в Китай, але знову ж таки Китаю не потрібно стільки нафти.
Китай, Сі Цзіньпін.
Раз. Не потрібно стільки газу. Спосіб постачання він не є, скажімо так, легкий. Чому? Тому що якщо в Європу просто йшла...
Ну, а ця Сила Сибірі два, вони там щось анонсували.
Він заповнений вже, але сіло для того, щоб побудувати будь-яку додаткову трубу, це треба мінімум десять років.
Ага.
Отже, таким чином, на сьогоднішній день вони там можуть постачати, наприклад, танкерами нафту, якусь частину, якоюсь трубою, відповідно, теж якийсь мінімальний об'єм, але повністю возмістити а, ті втрати, які вони мають на європейському ринку, вони не можуть. Тобто у них падіння а, по фінансовим показникам, відповідно, сорок чотири відсотки. Вони зараз розкидують по всім країнам, які тільки можна, певним чином навіть демпінгують. А, і як результат у них там виробництво, наприклад, не впало, видобуток нафти. Чому? Тому що вони її зливають. Але по фінансовим показникам падіння складає сорок чотири відсотки, і це достатньо суттєво.
Ну, я так розумію, що одна штука продавати нафту в Роттердамі, а іншу в Індії за рупії, правильно?
Абсолютно вірно. Пов'язано не лише тільки, скажімо так, з ціною і тим а, дисконтом, знижкою, яку вони дають, а й також те, що якщо туди йде, там, умовно кажучи, три-чотири дні, то в Індію танкер йде п'ятдесят шість днів.
Угу. Танкер.
Як результат такої тривалості, фрахт, ну, це якщо ціна нижче шістдесят доларів, це встановлена відповідна ціна, то в принципі можна і застрахувати, можна і перевезти.
Ну, це ж фрахт, вартість, страховка.
Але питання трошки в іншому. У тебе зростають витрати на відповідне перевезення, суттєво зростають витрати, ти даєш суттєвий дисконт, зростає для тебе, незважаючи на те, що страхування для тебе можливо, але воно дорожче, тому що це країна-агресор, відповідно, також це питання перевезення, воно для тебе дорожче.
Угу. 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 А там сомалійські пірати сидять, нарядні такі.
Ну, їх там трошки почистили, навіть не сомалійські пірати, скажімо так, в цьому проблема, а проблема от в цілому, скажімо так, і скільки вони отримують кошти. І вони отримують кошти фактично трошки більше за собівартість. І
А ще я чув про проблему, що навіть коли здійснюються, наприклад, такі продажі, як в Індію, то навіть ті гроші невеликі відносно, які платять індуси, вони не потрапляють в Росію, а лишаються десь на закордонних, на офшорках, на, на якихось цих історіях.
це не масова історія, тут трошки є інше. Індія платить в індійських рупіях.
Угу.
Індійські рупії і забороняє обмінювати індійські рупії на долари. А відповідно, єдина можливість використати індійські рупії – це купити щось в Індії.
Купляти чай в Індії.
Але Індія не поставляє такої кількості товарів, не може запропонувати такої кількості товарів, які...
Я ж кажу, чай, що там можна? Слонів купляти.
Ну, так, ми жартуємо, але там вони щось поставляють, але, звичайно, в тих об'ємах, які необхідні для того, щоб компенсувати, компенсувати нема.
Совєтський Союз кофе привозили.
І отже, виходячи з такої особливості торгівлі, вони накопичують ці індійські рупії, а використати їх ніяк не можуть, і для них це також суттєвий мінус. А залишають ли бізнесмени за кордоном свою виручку? Ну, по нафті не так суттєво, тому що там більше контроль, по іншим продуктам, по іншим товарам так.
Угу.
Тобто, так як держава Росія тисне на бізнес, намагається у них забрати фактично останнє, отже, таким чином бізнес розуміє, що майбутнього нема.
Угу.
І, вибачте, це не патріоти, це люди, які думають виключно про свою кишеню, і от вони думають про свою кишеню, залишаючи за кордоном частину валютної виручки, затримуючи її надходження. І це, звичайно, впливає на ситуацію всередині країни.
Рік уже тривають серйозні санкції, справжні, так би мовити, санкції.
Ні, вони з грудня, серйозні.
Ну, ну, хорошо. Ні, ну, європейці люблять казати, ми вже рік, значить, тиснемо санкціями на Росію. Але, наприклад, діаманти, алмази російські нормально собі продаються. Росатом нормально собі працює.
Ви
Путін летить в Туреччину відкривати там якусь турецьку слеш російську атомну електростанцію. А це як?
з вами повністю погоджуюся, тобто є ті сфери, незважаючи на заяви Європейського Союзу, що вони вже фактично застосували санкції до всього тільки чого можливо, ні. А, ну, по алмазам я трошки завжди роблю цю ремарку для того, щоб всі розуміли. Алмази – це не лише тільки коштовності діаманти.
Ну так, да, це техніка,
Алмази – це масове використання в промисловості, тому що так, і це треба розуміти.
електроніка, да, техніка.
А Росія контролює вісімдесят відсотків видобутку алмазів, і це суттєвий вплив на ринок. Як результат, відповідно, по-перше, це є така країна, як Бельгія, і вона дуже сильно залежить фактично від алмазів, які поставляються з Росії. І вона, так як будь-яке рішення в Європейському Союзі необхідно прийняти консенсусом, відповідно, це питання не піднімається.
Консенсус, да.
Хоча можна обмежувати, шукати відповідно виходи, впроваджувати прайскепи і так далі. Mm. По а, атомній енергетиці, якщо по особам, от, не можна сказати, що взагалі нічого не робиться. Наприклад, п'ятдесят країн підписали листа і заявили МАГАТЕ про те, що вони не будуть фінансувати будь-які проекти, в яких приймає участь Росія або з яких має зиск Росія.
Угу.
Вони не приймають будь-яких заходах, в яких приймає участь Росія. І, відповідно, це вже певні обмеження, які погіршують, скажімо так, інвестиційну спроможність Росії. Тому що якщо твої проекти не фінансують інші країни, то, відповідно, у тебе є, виникають проблеми.
Великобританія застосувала санкції проти керівництва Росатома, але Великобританія абсолютно ніяк не залежить від російського атомної, атомного сектора. При тому Європа, вона залежить, особливо Східна Європа. Ще раді...
Навіть Фінляндія там, по-моєму,
За часів Радянського Союзу, відповідно, побудовано багато атомних електростанцій, і тут виникає інше питання – це безпека. Чому? Тому що атомна енергетика, вона, атомні електростанції налаштовані на відповідний тип а, сировини.
паливо. Угу.
Це дуже важливо. Тобто, чому? Тому що відповідно якісь розбіжності, воно не все є ідеально, скажімо так, чистим, відповідно, це може піти, реакція неконтрольована. Цього бояться.
Угу.
Другий момент – це велика залежність окремих країн щодо атомної енергетики. А та ж сама Болгарія, наприклад, вона не може відмовитися, тому що у неї значна кількість електроенергії виробляється за допомогою атомних електростанцій.
Угу.
І як результат, якщо Росія обмежить, припинить технічне обслуговування, сервісне обслуговування атомних електростанцій, то відповідно їх треба буде зменшити обсяги виробництва, і в цьому випадку це фактично такий енергетичний колапс.
Але з іншого боку, ми бачимо, що Європа пройшла цю зиму, яку росіяни їм пророкували як апокаліпсис, ну, нормально, залишки, я дивився, буквально вчора статтю читав, там залишки газу в сховищах більше, ніж були минулого року і тому подібне.
Спрацювало декілька факторів. Перший фактор – те, що європейці передбачили певний розвиток подій і вже влітку почали готуватися.
Mm.
Саме внаслідок такої підготовки вони закуповували газ за будь-які ціни.
І ціни стрибнули.
І як ви бачите, ціни злетіли тоді просто, ну, на неймовірну величину.
Угу.
Потім, після того, як вони пережили зиму, ми бачимо ціну нижче, ніж на початок війни.
Угу.
І це є обґрунтовано, це перший крок. Тобто вони мали повноцінний запас, відповідно, необхідного газу для того, щоб пережити.
Угу.
Другий момент, вони вжили заходи щодо обмеження споживання, щодо переключення на інших видів електроенергії. Працювали в тому числі, а, е, почали видобуток вугілля, використовувалися як паливо, інші альтернативи, відповідно, атомку закриття відклали.
Атомку відклали, закриття. Угу.
Далі потім, відповідно, впровадили певні обмеження на підприємства. Тобто, іншими словами, споживання змогли належним чином коригувати, і навіть вони мали певні плани для того, щоб той рівень споживання, який у них був, у них споживати ще, ще менше.
То, да, вони там загальноєвропейську мінус десять відсотків, да, да.
Тобто потенціал створили. Потенціал вони для себе відповідно створили. І саме головне, допоміг нам Бог, бо погода була просто неймовірно тепла.
Тепла зима.
Якщо в Росії були шалені морози, то для Європи це була одна із найтепліших зим.
І зараз тривають.
Як результат, це дало можливість за рахунок цих всіх факторів пережити без жодних проблем, суттєвих проблем. Але так, Європейці заплатили десятки мільярдів євро за те, щоб відмовитися від російського газу. Ми маємо про це часто пам'ятати, бо ми іноді, скажімо, трошки при, применшимо, применшимо.
Та що вони там, ці європейці, да.
Це не обґрунтовано.
Та що вони там?
А вони роблять дуже багато для нас, в тому числі і виділяють військову, фінансову допомогу, і самі відмовляються для того, щоб погіршити стан агресора.
Угу. Про стан агресора. А як так виявилося, що в Росії не тільки армії не виявилося, а й військової економіки не виявилося, і тепер їм доводиться мобілізовувати якісь бронетанкові заводи, якийсь Медведєв їздить, кричить, письма Сталіна їм читає. Що це таке взагалі? Велика Росія, велика економіка, велика В П К в російській. І виявилося, що тепер треба читати письма Сталіна?
Це була показуха, як і все, що часто є в Росії з приводу наявності необхідних озброєнь. Вибачте, якщо ви постійно розказували про танк «Армата», а скільки у вас їх було?
Угу.
Вибачте, одиниці. Це не було серійного виробництва. Ви розказували про літаки, а скільки у вас було? Одиниці. Ви розказували про іскандери. Їх також кількість була не така висока, як, наприклад, для того, щоб цей. А, і як результат, це, звичайно, для них виявилося, що решта на папері існує. Велика кількість танків, і нібито вони боєздатні, проходять відповідний контроль і перевірки, а насправді ні. Армія розкрадалася так само, як і будь-яка сфера економіки.
Угу.
А в Радянському Союзі, в Радянському Союзі такого в принципі було неможливо, тому що за це тебе одразу би розстріляли, відповідні статті і так далі. А це було державне розкрадання. Рівень державного розкрадання було, був масовий, приписок було масово. І в результаті цього тепер про перехід до військової економіки. А заводи, які раніше випускали продукцію, яка пов'язана з відповідним військовим оборонним замовленням, вони, вибачте, в зв'язку з недостатнім замовленням, несплатою їм за контракти, які вони виконали, були доведені до дуже складного фінансового стану. Як результат, вони переорієнтовувалися часто на іншу продукцію, яка приносила їм прибуток. Ну, давайте говорити відверто, у нас також були певні такі, да, поэтому у нас ці речі також спостерігалися, але вони ніби теж готувалися до війни, ми не готувалися, ми не вірили в те, що на нас в двадцять першому сторіччі хтось буде нападати і поїде танками.
В Україні, так. Да. Те саме. Танками поїде, да.
Звичайно, в цьому контексті відповідно, але вони нібито готувалися, але це не сталося. Далі потім виявилася кваліфікація кадрів. Кадри виїжджали, якість впала, вони не змогли набрати три зміни, як вони там не говорили.
Угу.
Повноцінно дві, третьої нема. Нема людей, які мали би можливість працювати. Також вплинули санкції. Чому? Тому що дуже багато того, що відповідно ставиться на танках для того, щоб танк був відповідного покоління, це питання оптики, це питання відповідно електроніки, захисту і так далі, тому подібне.
Електроніки.
Воно виявилося, що комплектуючі всіх цих речей, вони поставляються із-за кордону. Перші танки, які йшли на Україну, то вони були озброєні там і французькими відповідними тепловізорами, оптикою, відповідно, і так далі.
Оптикою, да. Да.
Тому вони були ще більш-менш якимось чином відповідали міжнародним стандартам.
Боєздатними.
То тепер, відповідно, це не відповідає, але їх багато. Треба дійсно розуміти, що цих танків, їх дуже багато. Так, вони ламаються, так, у них всі проблеми, але оце для нас є певна проблема. Будуть закидувати м'ясом, будуть закидувати металом.
Останнє питання, якщо дозволите. Завершився візит китайського лідера, вже, схоже, незмінного і вічного китайського лідера Сі Цзіньпіня в Росію, від якого Росія дуже багато чекала і в плані економічної взаємодії, військової, значить, взаємодії, і вообще, значить, браття навіки русський і китаєць. Якось виглядає, що не сталося цього.
Абсолютно не сталося. З точки зору, ну, військової я не буду обговорювати, тому що є різна інформація, і Китай все-таки залишається прибічником Росії, як би ми нам би, можливо, не хотілося.
Угу.
Але доволі такий цікавий момент, який недалеко не всі відмітили, це те, що Росія погодилася використовувати китайські гроші для того, щоб розраховуватися юані, для того, щоб розраховуватися з африканськими і азійськими країнами.
Угу.
І це фактично певна частина відмова від суверенітету. Чому?
Угу.
Тому що китайська валюта не є, скажімо так, вільно конвертована.
Вільно конвертовано, да?
Уже таким чином, якщо ти починаєш її використовувати для своїх розрахунків, то ти де-факто відмовляєшся від певного свого власного суверенітету в частині фінансової незалежності.
З третіми країнами. Тепер російський уряд має з китайським центробанком домовлятися,
І так, це питання перерахунку, контролю, відповідно, кожного виду розрахунків і тощо. А по фінансовій сфері, торговельній сфері, <clears throat> Росія певним чином отримала. Все ж таки, Китай з задоволенням, але я так розумію, що ці розмови були на рівні <clears throat> зі Сполученими Штатами Америки, і тому <clears throat> дозволили, відповідно, і автомобілі, і все, що там, умовно кажучи, обмежили доступ інших компанії на російський ринок, то Китай потрохи-потрохи, відповідно, входить на російський ринок.
домінувати.
І домінувати. Особливо зараз, наприклад, ті люди, які там дивляться про автомобілі, вони говорять, ну просто кругом один Китай. Тобто вони повністю Китай. І знову ж таки питання до економіки. Якщо ми часто говорили, чи можуть вони перейти нічому, ну якщо ти навіть автомобілі самостійно не можеш е, робити, да, всі бачили цей жах, е, ну це зрозуміло, це ваш рівень.
<laughs> Москвич.
То таким чином, е, про які танки можуть йти мови? Тобто у вас Ви могли би, наприклад, ваше підприємство переоснастити на виробництво іншої продукції, але у вас повний в цьому контексті провал.
Ілля Несходовський, керівник аналітичного відділу напрямку, напряму мережі А Н Т С, був у нас в студії. Ми побачимося наступного разу вже.